Добрий ранок, 22 вересня, понеділок, 7:20. Я Богдану приготувала сніданок. Яєчня, бутерброд з сиром і помідор. Віка спить, в садок, ясне діло, не йдемо. Вночі була температура. Ось довелось використовувати знову жарознижувальне. Спала вона, в принципі, нормально, тому що в неї немає ніяких інших проявів, там ГРВІ чи чогось такого, що дивно, тільки температура 38,6 була вночі, отак.
Ковбаски я не люблю.
Угу. Так, Віка вже, ми вже зараз будемо снідати. Віка їсть кашу. Це вона грається з сочевицею.
Майка, Майка, на, почитай.
Угу. А це мій сніданок: хлібці з творожним сиром і ковбаса з салямі. І кава.
Ну, все, читай.
Угу.
Ой, машина яка.
Машина не туди, поїхали. Виїжджай вперед. Ми з Вікою вийшли на вулицю. Жарко, гарно, ну, тепло, дуже тепло сьогодні. 27 градусів буде в день. І зараз немає температури. Останній раз я ставила жарознижувальне, а скільки це було? 4 години ранку? 4 години ранку. Тоді була температура 38,6, а ось зараз немає, там подивимось. І ніяких інших проявів немає. Ми гуляємо на майданчику. Це, я думаю, вдягну Віку гарненьке платтячко. А ми ж пішли, взяли виноград, тепер воно у нас залапане виноградом. Але виноград, здається, краще відпирається, ніж шовковиця, тому не страшно.
Я сиду за кермом.
Сидиш за кермом? Добре. Я ж оце думаю, поки жарко, підемо в гарненькому платтячку <laughs> і вимажемо його цим виноградом. Зараз принесу тобі серветку. Вікусінька, я не буду з'їжджати, я з тобою хожу за компанію. З'їжджай, залазь знов. У-у-у, молодець. Залазь до мене. Ку-ку.
Там, стой, там.
Не кричи, якщо ти хочеш, щоб мама там стояла, то можеш сказати спокійно. Ку-ку. Так.
Ну, так, стою тут, тут біла.
І хлібчик.
Угу. Ножки вперед витягни, Вік. Да. І відштовхуйся ручками і їдь.
Тільки миску він казав. Я хочу миску.
Хочеш мишку?
Ні, я не люблю миски. Тільки котики люблять миски.
О, я тут посиджу. Тут така.
Приберіть оце.
Що таке?
Оце. Це приберіть. Оце. Ще оце.
А що там таке?
Ще одна манюсінька куючка.
Колючка? То хай вона там буде, вона ж не в тебе на ножках. О, я тут сіла, загоряю.
Приберіть. Приберіть. Приберіть.
Хай вона буде, вона там на цьому, на підлозі.
Мам, зук, зук, зук.
О, це ж не можна посидіти. То і що я зроблю, Вік? Де жук? Покажи.
Ну, він на гілочці був.
Уже полетів?
Да.
Ну, нічого страшного, сідай, з'їжджай. Отак, да, краще так.
Знизу спустись по сходинках і усюди стать, і допоможу мені.
Тільки чекай тут, сама не лізь, добре, бо там дуже високо. Зараз я злізу.
Коли я буду маленькою мамою, то я буду лазити тут.
Угу.
Ой, дати сюди.
Угу.
Ой, так?
Зараз я тобі допоможу.
Що за лазу?
Та я не знаю, щось там, якісь роботи. Так.
Майка, можна і мені познімати? Дай мені познімати.
На. Ось так повертай. На.
Дякую.
Тримай ручками і дивись на екранчик, що ти знімаєш. Щоб було видно щось таке нормальне.
Бачите гілочки? Я бачу гілочки. Я не маю.
Маму познімай. Привіт-привіт. Ні, не ноги мамині. Щоб маму було видно. Привіт-привіт. Ну що там видно, маму?
Да.
Да? Супер. Привіт-привіт.
<laughs> Ну, я все поднимаюсь.
Пончик, все, давай.
Мам.
Пішли в якусь на луг погуляємо. Знову колючка пристала. Давай, зніму. Тут такі колючки стрьомні. Такі колючки дуже колючі. Пішли на луг.
Ну, пошли.
Пішли, ми ж разом ідемо. Потім нам треба піти на Укрпошту. Там замовили в мене через OLX.
Мамочка,
Пішли. Ось іще хочу я десь знайти теж тут якесь дерево, горіх.
Мака, де ти?
Тому що одне дерево там на майданчику, але ми... Віка. Іди, виходь, ну що ти там нишпиш? Та, воно на майданчику, а ми сьогодні не підемо на той майданчик, а я хочу горішки. Ось, не знаю, де тут горіх, треба на розвідку піти. Може, десь я ще знайду горіх з горішками. Поїдемо як на пошту, то там на шляху подивлюсь. А ці горіхи дуже вигідно їсти. Я їх як наїмся, вони, певно, що багато білку в собі мають. І мені після того півдня їсти не хочеться.
Мака, мама.
Вставляй монетку. Чекай, чекай, чекай. Зараз. Все, засовуй. Так, нам показує 0,2 літри.
Мака, дасть іще маленькому.
Ні, більше не треба. Зараз я наберу водичку, почекай. О. Все, набрали водичку в маленьку Вікіну пляшечку. Зараз поїдемо шукати горіхи.
А потім цукерку мені купить.
Угу.
Багато, багато.
Угу.
Тобі, бабу, бозі.
Горіх. Знайшла горіх.
1, 2, 3, 4, 5, 9, 8, 5, 0, 5.
А потрібно дві руки.
Маленький. Мам, я салата.
Угу. Віка сказала, що посидить тут у тіньочку, поки я поїм горішки.
Мам, це візьми.
А вони там, я не знаю, що їдять. Там одне шкарлупиння, я їм даю.
Дай, голуби не їсти.
Та хай їдять, що хотять, Віка. Я зараз їм дам трохи горішків, вони їх їдять горішки, а потім тут ще щось, якесь шкарлупиння їдять. Зараз дам їм горішки.
Мака, дай і йому цей поїсти.
На, горішок.
Ням.
Ой, вони їх з'їдають, виявляється.
І ще великий, отакий довгий, великий.
Голуби. Довгий дати, отакий? На.
Довгий, оцей довгий зачинений.
А цей зачинений вони не будуть їсти. Дивіться, бачите, їдять горішок. Дивно, я не знала, що голуби їдять горішок.
Ось він. Забав свій поїсав.
Так, що тут у мене ще є з цього горішка? Ось.
Білий.
Так.
Один одного.
Тепер я хочу горішок.
Мака, І ще оцей.
А це я з'їм. Добре? Віка тут лежить, відпочиває. Я он обідаю.
Ну, ти поїсть.
Угу.
І ще один пакет. І ще один пакет.
Незручність горіхів в порівнянні з шовковицею — це те, що у них гілки не нагинаються.
І ще один.
Я там, що вище, не можу дістати, щоб не поламати. Зараз буду пробувати ще тут щось дістати. Він маленький, цей горіх, він такий, бачите? Невеличкий. Вони так, виявляється, люблять горіхи, вони сваряться.
Один на одного дивиться і сваряться. Да. Це
Та то пуста, зачекайте. Нате. Бачите, вони сваряться навіть через них.
<laughs> Вони сваряться.
Да.
І ще один кінь.
Угу. А оцей. Да, тільки не валяй її по підлозі. Нате.
Найка тільки одіску не їсть.
Угу.
Буду їдять. Гей! Гей! Не їсти цей запас, вони не знають. Гей, гей, гей! Гей! Ідіть тут сюди. Не можна чи шоколадні себе сердельби.
Хто це там ругуняється ото?
Сікя.
Все, голуби, пока-пока. Вже наступним разом. Там нема, вже там порожньо. Ну що, Вікусь, поїхали на пошту. Даси мамі попить. Зараз я розкручу.
Віка багато не випила, животик буде боліти.
Ні, не буду багато пити.
Майка, даси ще познімати. <laughs>
А що ти хочеш познімати?
Ну, я хочу себе піднімати. Да-да-да-да.
Зараз. А, ну на, отак познімай себе. Камера знаєш де? Зараз покажу тобі. Ось тут камера.
Да.
Не затуляй її.
<laughs> Знімаю.
Угу.
<laughs> Що тут у нас? Ой. Лебедь.
Тримай телефон, щоб не впав.
Як кота.
Он камера. Тримаю так ручкою, щоб не затуляти. Все, давай мамі телефончик. Поїдемо. Ось ще горіх.
Що тут є яйця?
Тільки я не бачу горіхів. На ньому чогось нема горіхів. Не бачу зовсім.
Тут нема хуїв, мам.
Ось два підряд горіхи. А, є он там. Але, да, от на цьому є трохи.
Це не
Але тут взагалі дуже мало чогось.
Маю смішно, це папа поїде. Це їх
І ось наш ж горіх. І теж нема горіхів. Ха, дивно. Ми повернулись вже з вулиці, з магазину Велмарт. Зараз покажу вам покупочки. Загальний чек в Велмарті на 435 гривень. Купила вареники з картоплею та цибулею першої марки. 60 гривень за 800 грамів. Вареники Геркулес з творогом. Вони коштують 80 гривень за 400 грамів.
Майка, можна взяти?
Вони, Віка, вони сирі, не готові, їх треба варити.
Майка.
Їх треба зараз в холодильничок.
Дай, дай, дай мені потім.
Так, це для Віки. Далі лимонад Моршинська з яблучним.
Я все не люблю.
Я тобі не даю. Булочки.
От лепиків я не люблю.
Два рулетики з малиною. Ковбаса молочна Бащинський.
А ковбаску я люблю і вареники люблю. Мене мені порахувати 1, 2, 2.
70, тихо, тихо, 73 гривні по акції. Далі.
Два!
Ранчо ковбаса сушена з яловичиною. Це для Богдана в школу робити бутерброди.
Ну, це до тебе, мам.
Добре, 57 гривень. Два батончики по 10 гривень Аха, це
Ну, це тебе твою цукерку. Команда.
для Богдана в школу. Шоколадка, типу шоколадка, десерт чорний з кавою.
Ну, це до тебе.
21 гривень. Добре. Чай з бергамотом, перша марка.
Це я не люблю.
13 гривень. І пакети бутербродні, це Богдану робити бутерброди в школу.
Два.
Такі от були в нас покупочки і цукерочка ось у Віки в ротику.
Смачно.
Угу. 6 гривень.
І па-па-па-па.
Будемо лягати спатоньки. Поміряла температурку 36,8.
У мене вже нема температури.
Так, треба лягти поспатки і все буде добре. Так. Отак.
Побачив рибки ротик цукер.
Липкий рот. Давай я витру липкий рот. Все, витерли ротик і будемо спатки.